Привіт! Мене звуть Kostya Kuzmin і я зареєстрований імміграційний агент в Австралії. Чи а, переїжджають українці з Канади в Австралію? А, ви знаєте, так. Все більше і більше. У мене багато запитів останнім часом. І не тільки від українців. А, чому? Погода. Погода – перше, невизначеність – друге. Тобто, якщо людина вже визначена, наприклад, це українець, який давно переїхав до Канади, ще до війни і має постійне резидентство або громадянство в Канаді, все одно він розглядає переїзд через погоду. Тому що в Канаді єдине місце, де можна жити, це е, західне узбережжя, там, де Британська Колумбія. Всі мріють там жити. Тому що Торонто, Оттава – це дуже холодно, не всі можуть там жити. Я вже не кажу про центральну Канаду або північну. Друга причина – це невизначеність. Е, невизначеність українців, яких фактично не легалізують так, як це зробила Австралія. І тому багато, багато хто дивиться на Австралію з мрією про те, що приїхавши сюди, вони а. отримують чудову погоду більшу частину року, б. отримують шанс на легалізацію. Тому що в Австралії уже другий цикл легалізації тих, хто подався на гуманітарні або протекційні візи. А це перше, ну і друге, в Австралії багато інших опцій отримати резидентство, які є, в принципі, і в Канаді, але багато хто на сьогоднішній день з тими клієнтами, які, з якими я спілкуюся, я надаю консультації, багато хто зневірився в Канаді і не бачить а, там для себе опцій. Плюс, наскільки мені зрозуміло, економісти мене виправлять, якщо я не правий, я не економіст, але Канада зараз переживає не найкращі часи, які в тому числі навіть відображаються на ринку нерухомості, який або просідає, або знаходиться в плато, знаходиться в нулі. В Австралії постійний ріст ринку нерухомості показує ріст доходів, показує, да, у нас є тріщини в економіці, вони все більш е, е, видніють, але е, ми все одно тримаємось. І у нас ситуація, де в цілому історія виглядає кращою, ніж канадська. От приблизно так, якщо коротко. А якщо ви знаходитесь в Канаді та або, або в будь-якій іншій країні, ви можете забронювати зі мною appointment. Я залишу лінк під цим відео, можна обрати той час, який підійде і мені в моєму часовому поясі, і вам у вашому канадському. Гарного дня!